I seek you out, flay you alive. One more word and you won't survive.
Ні, ну а що? Якщо що, у нас початок третього циклу.
Офтальмологія, да.
До речі, тут дуже гарно в цьому парку. Да. Там вон потяги їздять. Тут от листочки падають. Ні, ну хтось наступить. Ну.
Джули, ну не живу. У нас нічого є, немає.
О.
Опа.
Тепер всі про цю мишку знають.
Там вони нутрощі.
Воровская жизнь нелегкая.
Ти з собою хочеш забрати? Чи що? Перчатку.
Ну ее надо выкинуть отсюда.
Так палку відкинь її в кущ палку.
Похороніть, да?
Ну, я зря, что ли, с собой перчатки ношу?
Це ще та з діда, як думаєте, да?
Це з деда, да.
Порваны.
Бля.
А, так там есть не порванная сторона.
За вентиляція, щоб була.
Не пройдет войско темное. Не проскочит зверь белый.
Вот она практика в медике.
Бля.
За ABC оцінюю.
А, она вообще скрученная.
Ну, на неї... Ой, на неї хтось
Не, ну.
Фу.
наступив явно.
Так у нее кишки, смотрите. Такие маленькие, кстати.
Вернуться к истокам, что на вступлении было, то, в принципе.
Да.
Да, до речі, реально.
О боже.
А може це підклад якийсь? Все, Ілля тепер проклятий.
Ведьма.
Да, вона дивіться на мості.
Амулет, амулет.
Це перехід.
Белка, белка, видите, яка белка. Ника, Ника, не снимай, не Ника, белку снимай.
Ніка.
Там була.
Та Ілля подержи мишу, а белка втече.
Подаруй їй білці.
Ну ее можно похоронить.
Де?
Листиком накрий.
А. Бля.
Все, треба брати з собою горішки до набору.
Розкрути її. Бля.
Чим би просто все.
Да, це щоб.
А чого ти на Іллю не кричиш, що він її листком? Це, а, він її, ладно, ну він просто.
А чого кричала?
Бо я хотів її тут листком накрити, Ніка, але вона кричала.
А, на офтальмологію не піду.
Білки похожі на маленьких кенгуру.
Да. Погоджуюсь.
Або кінгуру похожі на великих білок.
Ні.
Опа, опа. Що там стоїть?
Next is ophthalmology.
Yes, ну це вже було.
А це вже було?
Да.
Извиняйте, я в парку не гуляла, я була в лікарні.
У нас розблокована нова локація.
Нова лікарня. Пахне садиком, чуєш?
Да. Прям таким.
Таким противним.
Да.
Пацаны, а часики тикают, они, блядь, не стоят. Воровская жизнь нелегкая, но ее надо придерживаться.
Що, Катя, будемо правильно перевіряти?
Да, не двома очима.
Обезьяны попала в лікарню. Обезьяна. Горіла.
А, одне око, да, кстати.
Там є штучка, щоб прикрити.
Все. Катя.
О, да, Катя, вона закрила око.
Давай.
Усложнення.
Графік, який новий графік?
Що?
Так, все.
Нам дали перевірити, так. Нам дали попробувати.
Тільки осторожно, бо якщо відбувається, нам кінець.
Да, нам То прям дуже маленьку точку зробити. Впевнений, що вона так бачить?
Не треба маленьку, так 2 міліметри треба обично.
О,
Та все, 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 хватит, не, не надо, не надо, хай так бачу.
Я больше
Бачиш.
А там якраз буде.
Скажеш, коли пропаде.
Все. Ні, хоча ні, бачу.
Та там все.
А там все.
Ну, я бачу.
Ти бачиш?
Я бачу.
Окей.
Вона просто голуб.
Спасибо, Наталя. Все. Бачу.
З'явилося?
Да, ну, до чого вона ще з'явилась?
Так ти кажи, коли з'явилося.
Ну, що стосується межі, во всякому случае, то він дуже чітко все завжди показує.
Бачу.
Для глаукоми, наприклад.
Ні, якщо вона нас буде тримати кожен день всього годину, у нас, правда, сьогодні звідти виперли. Сказали, що ми дебіли кончені. Нічого не знаємо.
Двойки.
Да. Да. Зато в мене зір ідеальний. Як тобі перша пара?
Ха-ха-ха-ха-ха. Вибачте, у мене вайб сутінок. Як мені перша пара?
Зараз потяг зіб'є.
Хуйово якось, чесно. Типу, мені не подобається ця кафедра. Це цікавий предмет, а його викладають, ну, типу, просто. Да. І сидить ще якась стара клуша там біля неї. Тільки що це треба. Думала, знову миша. Коротше. Як гарно.
Да, ми ж вже були.
Тільки жіночку ж не знаю. А.
І пікові палички не вистачає.
Тут не вистачає, тут буква одна неправильна. Має бути Н.
Не вірте їй, вона. Це вона.
Да.
Ну, пиши, пиши, давай. Пиши, пиши. Да-да, у нас сьогодні пара онлайн. Але при тому, що у половини немає світла. Ну, це максимально геніально, я вважаю.
Вімкнуті лінзи, вони розсіють. В них фокусна точка, вона не справжня, тобто вона буде умовним продовженням, умовним сходженням оцих ліній, тобто вона буде десь тут.
Подивіться, який потужний чел.
Паш, постав одну ногу на іншу.
В смысле?
Ну, право на... Ой, да, право наліво.
Обложка є?
Колись ми зрозуміли прикол таких туалетів, але явно не сьогодні. Ну, я поки вам покажу, отам от наш кабінет.
Я ловился на мысли, что я, может, я хочу, короче, потерять сознание, улететь куда-то. Потому что, ну,
Тебе було заметно.
Там так душно.
Это очень душно.
В прямому і в переносному смислі.
Дальтонизма нет.
Да,
Дальтонизм в вашей голове, да.
Есть таке поняття. Час від ноутбука така. Це вже нема.
Well, actually.
В національному підручнику нема такого.
Де ви це читали? В англомовному національному.
Можемо писати.
Ми прийшли на кладовище. О, там десь.
А листя упало.
Да.
Цікаво, як це збоку виглядає.
Не, это она уже разлагается.
Ой. Ну, вона на місці. Це я просто розбавляю влог, щоб хоч щось було цікаве, <laughs> крім офтальмології.
Ну, у нас поки офтальмології особо й не було, одні білки і миші.
Ну, по факту. Да.
Можливо.
Чиста реклама від Бога.
Жесть. Мені нравится, а то відсканує.
Да, скануйте, скануйте.
Вже сканував. Щодня роздаємо безкоштовні плюшки.
Happy house.
Та ти що?
Приходьте, отримаємо вулиці Інженерна. Так от, яка була пісня з дельфіном в Тіктоці популярна? Nothing.
Ні, це не дельфіни там були. Щас.
I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the We hold me tight and not let go.
Я не встигла. Там є щось? Да. Паша, відійди, будь ласка.
Саша?
Паша. Блін, прикольно, тут так дві кімнатки, які...
Аліна сонячні ванни приймає.
Дві кімнатки, які не з'єднані.
Можна фотки прикольні робити.
Да. Типу, отут хтось щось там, і тут щось там, хтось там.
Ну так. Можна зараз. Аліна, ой, чекай.
Да,
У неї так волосся прикольно.
Сейчас будет махач. Сейчас будет махач. Там, короче, просто інша група сидить.
Що ми будемо на дистанционно?
Сразу дистанционно.
Да. Опа, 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 опа. Ми в новому кабінеті, а там цукерка є.
Пользуюсь.
Я думала, ти будеш грати.
А демонстрацию в зуме будет?
Нет, Chrome пользуюсь невозможно. Ну, Chromium.
А ти демонстрацію включив?
Ні.
А,
Ну, да.
А, ну да.
Кайф. Тільки виключи звуки, можеш грати прям всю пару.
Я в пятую даже не запускал. Что, всем? Кто-то там типа выделился и прочее.
Паша.
Ну, особливо в Китаї, да.
Ну,
Добре, вони постійно ринок відкривали своїми цими закупами. Не, ну, до речі, нормально працює без зарядки.
Паш, можно?
Що?
Можно глянуть?
Нельзя.
Ну, ладно, нельзя. А, тут же буря, да, ивент.
Ну все.
Тільки 6?
Тільки 6.
Чё так мало?
Блин, в твоем возрасте должно быть уже, блин, десяток как минимум.
А, і, кстати, гольфа вже немає.
А, що все?
Вчора забрали.
А, продали?
Да.
А что почем?
За <laughs> 3900 забрали.
3900?
За 4 дні.
300 баксів мінус. Інвестиції трохи не так працюють.
Buy here, sell here.
Ну то добре, що хоч за стільки забрали.
Да, слушай.
А у нас тут вже неочікувано половину циклу пройшло. У нас вчора пари, до речі, не було. Ну, не важно. А тепер дивіться.
Сталкерінг. Ну, давайте, через скільки Паша мене помітить? Опа, не помітить мене. Оп, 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 оп.
Добрий, добрий ранок, Україно.
Ми йдемо на пару.
Ми просиділи тут в парку і такі вирішили, що пора.
На жаль.
Да.
На жаль.
Ми не хочемо.
На жаль. Я сподіваюся, пара буде недовго, тому що чим довше у нас пара, тим більше грошей заплачу за парковку.
Ти платиш тут за парковку?
<laughs> Ну тут ні. Я просто тут перекопано було. Я вирішила сюди не їхати і запаркувалась там.
А де ти припаркувалась? Далеко?
Ні, недалеко. А тут вже не перекопано. Бачите?
Казали, що наступний день буде вже.
Тому що там написано, розумієш? Аби ви знали хоча б те, що там написано, <laughs> це вже було б.
Або в той бік.
Ну, я не пам'ятаю, звідки це.
Ну, це некоректно.
Що я кажу, зараз у нас готується там, не вчора писався, розумієш, а офтальмологія теж не стоїть на місці. Тобто, звичайно, що там вже є якісь вже моменти, де воно все. Ну, одне я тебе можу сказати, щось що змінюється, це звичайно. От. Але на
Треш.
Ми колись можемо розслабитись? Хоч колись.
Она перепутала тебя с Тимуром или что?
Ні, вона просто коли задала питання, це дуже.
Це пиздець.
Так, подожди, так Вадим же.
Вертається, я на шафу голову бамц.
А мені пощастило, що в мене там позаду шафа, я просто сижу так от.
А вона постійно мені в очі дивиться, просто постійно. І я чисто така, вона не дивиться, і я чисто засипаю. Вона дивиться, така, да-да-да, слухаю вас, слухаю.
Та я теж, коли вона там щось починала казати, я така. Потім така. Це пиздець. Воздух.
У меня там такая гипоксия была в мозгу. Ну, це ужас, там нема чим дихати.
Я не знаю, там и так душно.
Не,
Еще не, ладно, я-то так старался.
Ми подивимося твою презентацію.
Нет, ты скидывай, посмотрим.
Ось, вона хотіла ці.
Не надо так стараться, потому что, ну, кто это оценит?
Да, оце я пам'ятаю.
Вот она тут есть, вот это.
Для нас можешь скинуть, мы оценим.
Давай.
О, ну, синапс. Чому синапс?
А, ось цю вона хотіла, кажется.
якісь
Синапс.
І все, наче.
Ну, да.
Там вони однакові.
Ну, а при чому тут синапс?
Можливо, у нього є другий переклад.
Ось ще така є.
Мозги.
No brain, no
Не,
Бариги.
Дивіться, brain washing і brainstorming.
Ти любиш воду?
Мне кажется, как синонимы почти.
Майже.
Все, пішли звідси, будь ласка.
Глаукому. Він включає пацієнтів, у яких симптоми проявляються у віці
О, Господи, щоб вона нас зараз відпустила, будь ласочка, будь ласочка.
Зліва видно різницю між є первинна глаукома, вона розподіляється на закриту кутову і відкриту кутову.
Просто оцініть. Ілля.
Чому закрита і чому відкрита?
Ілля.
Зліва ми бачимо відкриту кутову. Відкритий кут.
А взагалі вона нам сьогодні просто в останній момент сказала, що ми будемо дистанційно.
Не дозволяє пройти.
Ми провели останню пару по офтальмології.
Коротше. Слава Богу.
Я вам кажу, ще одна буде така сама дисципліна, я подамся в монахи. Мене це вже все задовбало.
О, Тимур! Тимур! У нас пара закінчилась вже.
Я знаю.
Монашки?
Ну, це просто це база, слово ґрунт, фундамент. Да. Це план Б. В монастир піти.
Так там дають безкоштовну кімнату, ти живеш, їсиш смачно, ну там прибираєш, щось робиш, але загалом живеш в спокої. І не приходить ніяка стара карга Урсула і не портить настрій.
Да.
Всі читайте книжку. І голос оцей в неї такий просто.
А ви знаєте що? Вона того нам і сказала, ідіть уже звідси, бо ця прийшла.
Да, вона нам сказала, типу, швидко тікайте звідси.
Это ремейк.
А у нас сьогодні ПК по офтальмології. І сказати, що це повна херня, це, ну, нічого не сказати. Ну, подивимось, що буде. Коротше, ПК ми складаємо в Олександрівській лікарні, і дивіться, просто вони пофарбували її. Ну, тут ще все так само перекопано. Національний підручник.
Вісник офтальмології.
А де національний підручник?
Немає. Ми в якомусь підвалі.
65.
Сборник трудов.
Зрада, зрада.
Давайте, може, знайдемо кабінет?
Зрада.
Да.
Кошмарище, це просто кошмарище, помогите.
Слушай,
По-перше, я приїхала.
А, да, до речі, тебе ще не було.
Блядь, 9 пар, і, сука, придумали таку хуйню, що нас навіть на іспиті таких інших не було.
Ага.
Нічого не знаю, абсолютно нічого не знаю.
А тут інтернет не ловить.
Я навіть білети не
Бля. У мене, якщо що, тут всі вирішили. Якщо потім подивимось.
Блядь, вибачте, ще й задачі. Я їх там вже вообще.
Коротше, нас почали опитувати по списку. Але, коротше, ми все списали. Все нормально. Там дивіться, хто стоїть. Опа.
І що? І як?
У мене все добре.
У мене теж все добре.
Я думаю, навіть, може, п'ятірка вийде.
Я пробувала запам'ятати, але не получилось.
Ну, у мене було 24, 24, 24, 18, 12, щось таке.
За задачу, а давай подивимося, які максимальні бали. Я не трогаю це вікно. Воно випадає. Але прикольно.
Ну, я думаю, цей влог можна вважати закінченим, тому що ми, я думаю, всі склали ПК. А завтра у нас починається новий цикл. Так що пока!